Вітаю, друзі! Сьогодні хочу приготувати дуже смачні і цікаві паски. Цей рецепт не зовсім звичайний, але дуже смачний і цікавий. Впевнена, що вам сподобається і ви будете готувати разом зі мною. Він вартий вашої уваги. Розпочинаю, як завжди, з приготування тіста, а саме опари. Всі продукти я зазвичай достаю напередодні, щоб вони були кімнатної температури. До молока додаю декілька ложок цукру загальної кількості та дріжджі. Для вдалих пасок дуже важливі дріжджі осмотолерантні, які справляються з важким тістом, де багато здоби. Сьогодні саме такий рецепт, а дріжджі «Духмяна хата» гарно піднімають навіть таке важке тісто, як на паску. Розводжу дріжджі разом з молоком до однорідної консистенції. Додаю сюди декілька ложок загальної маси борошна та замішую таке рідкувате тісто. Накриваю харчовою плівкою і залишу на декілька хвилин при кімнатній температурі, а тим часом я підготую решту продуктів. Відділяю жовтки від білків. Також в чашу міксера вибиваю цілі яйця. Додаю сюди цукор. Дивіться, я дала пропорції такі, що паска виходить досить солодкою. Якщо ви не любите солодку, можете зменшити на сто грамів цукру, буде теж смачно. І взбиваю яйця з цукром. Тим часом беремо сир. Так, саме кисломолочний сир сьогодні в мене домашній, жирний, дуже смачний. Я перебиваю його за допомогою блендера. Але магазини також чудово підходять. Саме тому я наголошую на якості дріжджів, тому що вони мають підняти таке важке вологе тісто. Всі продукти підготовлені і за цей час підросла опара. Зараз це все буду змішувати між собою. Я сьогодні замішую тісто за допомогою тістомісу, але якщо у вас немає можливості, можна це зробити руками і робиться досить легко. В сьогоднішньому варіанті не потрібно це тісто досить довго замішувати, нам просто потрібно всі продукти гарно з'єднати між собою. Додаю вершкове масло, я використовую жирне вісімдесят два відсотки жирності, воно злегка підтоплене. Додаю сюди сир і це все перемішую. Також я разом з цукром додавала ванільний цукор для кращого аромату пасок.
І поступово починаю вводити борошно. Відразу все не додаю, а поступово. Потрібно дивитися, тому що кожного разу кількість може відрізнятися на п'ятдесят-сто грамів, адже жирність сиру, масла, величина яєць дуже відіграє важливу роль. Тому дивіться, у вас в результаті вимішування має вийти ось таке злегка липке, але в той же час гарно тримає форму. Тут головне не забити тісто. Перекладаю в глибоку миску з кришкою, можна взяти харчовий контейнер, який щільно закривається, і відправляємо це тісто в холодильник, можна на ніч, можна на десять, можна на дванадцять годин. От за що люблю цей рецепт, що він такий незвичний, тісто має бути охолодженим. Мінімум через шість годин виймаю тісто з холодильника і даю постояти годинку-дві при кімнатній температурі. Після цього можна додати добавки. Я, як ви бачите, в одну половину додаю цукати, в іншу половину нічого не додаю, тому що в мене діти люблять пасочки без добавок. Формую пасочки так, як вмію. На дно форм я застилаю пергамент і, звичайно, змащую або смальцем, або вершковим маслом. Ось таким чином я поформувала пасочки і залишаю на розстойку. Зазвичай цей процес займає півтори-дві години, тому що тісто було досить холодним. Відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин. Все залежить від величини пасочок. Готовність перевіряєте шпажкою. Я вже, наприклад, відчуваю, коли пасочка готова. Бачите, зверху підрумянилася. Вона залишається досить важкою, тому що, як ви розумієте, тісто здобне та вологе. Але вона настільки ніжна, що вам не передати. Звичайно, час приготування також залежить від вашої духовки, але кожна господиня знає свою духовку. Залишаю схолонути при кімнатній температурі і можна куштувати. В нашій родині з'явилася нова традиція готувати такі сирні пасочки, і ми з мамою уже декілька років, це вже буде, мабуть, четвертий рік, як ми їх готуємо.
Маленька паска ще тепла, але я вже вам хочу показати, яка вона всередині. Тісто надзвичайно хороше, воно солодке і вологе, таке, як я обожнюю. В моїй сім'ї паски випікають завжди в четвер. Саме цей рецепт годиться для цього, тому що ми ж випікаємо їх в четвер, а коштуємо вже після того, як посвятимо в неділю. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, коли ви випікаєте паски до Великодня. Далі хочу запропонувати вам цікаву глазурь. Цей рецепт зараз це хіт тіктоку, готують різні суфле, що всього тільки не готують. Я вирішила зробити глазурь для пасочок і дати свій, розказати відгук. Беремо одну фруктову желейку, яка вам подобається, один пакетик, заливаємо ста мілілітрами кип'ятку. Перемішую, поки повністю желатин не розчиниться, і взбиваю міксером до посвітління маси. Спершу я злякалася, подумала, що воно рідке, не засихає. Я вам показую в розрізі відразу свіже, як тільки прикрасила. Але на наступний день ця глазур прекрасно тримає форму, дуже ароматна і цікава, рекомендую. От ви бачите, я зробила з залишків білка ще на декілька пасочок, це просто для різноманіття, але скажу, що вона <laughs> теж в мене не дуже вдалася. Але тут головний хороший рецепт приготування пасочок. Прикрашайте вже по бажанню, так як вам до вподоби, але хочу сказати, що ця глазурь на фруктовому желе варта вашої уваги. Потрібно залишити дві-три годинки при кімнатній температурі, вона підсихає і потім прекрасно себе поводить. Не кришиться, не обсипається, не липне.
Я думаю, що ти виграєш.
Я в розрізі вам показую свіженьку паску, яку тільки прикрасила, але ще раз скажу, що в мене вона прекрасно захолола і я задоволена цим рецептом також. Ось така волога, жовта, солодка і дуже-дуже смачна паска уже радує мою родину декілька років. І я сподіваюся, що в цьому році і ви приготуєте і сподобається для вас також. Напишіть мені в коментарях, як вам цей рецепт, чи будете готувати. А я буду сподіватися, що мені все ж таки вдалося вас здивувати. Якщо так, підписуйтесь, натискайте вподобайку і до нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно.